Разом до рівності та перемоги, бунтуй, кохай, права не віддавай. Скандували сьогодні у середмісті столиці. У Києві вперше за час повномасштабної війни пройшов Марш рівності. І от його провела громадська організація «Київ Прайд». До заходу долучилися активісти, представники ЛГБТК плюс спільноти, правозахисні організації та волонтери. Підтримати учасників прийшли й дипломати та представники міжнародних організацій. А у самому марші брали участь також і наші захисники.
Під час війни з'явилася, ну, стала більш популярна така організація, як Л Г Б Т К військові, які зараз у нас другою колоною після нас ідуть. А, і для них це особливо важливо, особливо законопроєкт про цивільні партнерства. Багато з них не можуть потрапити до своїх коханих у лікарню а, або мають інші проблеми, тому що їхні а, стосунки, вони не зареєстровані, закон їх не приймає.
Наша задача – це звернути увагу Прайд не для того, щоб я вийшла гарно собі поплясувала, я так ходжу спокійно по Києву, виступаю, це, це не, не про те. А саме звернути увагу на закони і на проблематику, яка зараз існує. І плюс хочу звернути вашу увагу, що в нашій країні до сих пір марш проводиться з поліцією і з охороною. Ось тут стоять військовослужбовці, Л Г Б Т військовослужбовці, і по нашому законодавству вони не мають е, доступу до лікарні, коли їх партнер е, попав. Вони не мають потім розподілення оцих е, грошових е, компенсацій за е, загиблу людину, за поранення. Вони не можуть е, виділити взагалі жодні пільги. Тому дуже складно, дуже складний бюрократичний процес.
Цьогоріч марш рівності пройшов у закритому форматі через певні заходи безпеки. А от раніше повідомляли, що захід хотіли провести у столичному метро, проте цю локацію не погодили з міською держадміністрацією. І от тому хода пройшла на вулицях міста неподалік від укриттів, як і рекомендували в інструкції від столичної влади. Щоб уникнути провокації, марш тривав всього тридцять хвилин. А от після завершення учасників закликали спускатися у метро і зняти райдужну символіку, або не було сутичок на станціях підземки.
Поліція Києва забезпечила охорону громадського порядку під час проведення маршу рівності у столиці. Жодних провокацій допущено не було. Наразі всі учасники цього заходу, цієї акції спокійно і безпечно повертаються до свого вихідного дня.